Чудового, кмітливого, розумного та енергійного хлопчину Івана Гриськіва із села Трибухівці. Сьогодні, 20 січня, із десятиріччям від щирого серця вітають тато Віктор, який зараз захищає Україну, мама Валентина, дідусь Василь, бабуся Марія і вся родина. Дорогий наш імениннику, сьогодні у тебе десяточка, тому бажаємо тобі, щоб в будь-якій справі, за яку б ти не брався, у тебе завжди був результат 10 з 10. Бажаємо тобі світлих думок і добрих намірів. Нехай твоя юність буде легкою, як хмаринка. Мрії будуть добрими і прозорими. Погляд на світ буде позитивним і чудовим. Бажаємо тобі бачити себе в майбутньому великою людиною і з впевненістю прагнути до задуманого. Нехай твої вчинки будуть благородними, думки чистими, а слова наповненими змістом і правдою. Будь завжди гордістю батьків, самим найдбайливішим онуком бабусі з дідусем, а також розумним і старанним учнем у школі. Бажаємо тобі завжди прекрасного настрою, море позитиву і яскравих посмішок. Ніколи не сумуй і радій кожному дню. З днем народження!
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на здоров'я, Щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.